Доброго дня, дітки! Незабаром веселе і радісне свято зустріч Нового року. Кажуть люди, як його зустрінеш, таким він і буде. Зустрінеш зі сміхом, піснею, жартами, то й цілий рік будеш веселим і щасливим. А щоб новий рік не був сумним, треба пам'ятати деякі правила під час проведення святкування Нового року. Нині є чимало різних новорічних іграшок з різними ефектами, що кожному хочеться й придбати, щоб друзів здивувати, когось злякати, іншого розвеселити. А про наслідки такої покупки чомусь ніхто не задумується. А задумуватись потрібно. Іграшками, що потрібно бавитись на вулиці, приносять в зали, кімнати, де стоїть ялинка. Діти веселяться, починають стріляти хлопавками, петардами, запалюють бенгальські вогні під самою ялинкою і псують свято не лише звуковими ефектами, які нікому не потрібні, а й вогнем, що виривається з іграшок і створює небезпеку. Іноді від зовсім невеличкої іграшки, що так подобається своєю новизною, виникає велика проблема, яку не можна миттєво вирішити, бо вона несе з собою лихо. А все може статися саме тоді, коли цього ніхто не чекає. Веселе і радісне свято, всі танцюють, співають, граються в різні ігри, а поряд чарівна ялинка, якої всі чекали протягом року. Та досить однієї маленької іскри біля ялинки, і деревце спалахує, бо біля нього настояний дух ефірної олії, яка миттєво спалахує. Спалахнути можуть і новорічний костюм, що мама готувала з легкозаймистої тканини, і яскраві прапорці і гірлянди, що їх діти виготовили з паперу, щоб прикрасити залу. Ця невеличка іскорка може викликати людську трагедію. Хіба для того ти прийшов на свято, щоб опинитися в небезпеці? Звичайно, ні. Тому ніколи не бери з собою такі іграшки, що можуть викликати пожежу: петарди, хлопавки, свічки, сірники, бенгальські вогні. На новорічному святі радісно і без них, без цих небезпечних іграшок. Ними можна буде скористатися на подвір'ї, коли ти разом з батьками у новорічний вечір вийдеш до ялинки. Та і дорослі поруч, вони допоможуть тобі в разі потреби.
Небезпека може причаїтись і в звичайних електричних гірляндах, які ви розвішуєте по кімнаті та на ялинку, тому перед тим, як вішати їх, обов'язково перевірте, чи все справне, чи не йде неоголений провід, щоб не сталося короткого замикання, яке теж може спричинити пожежу. А коли ти виходиш з хати, то електрогірлянду виключіть так само, як і інші електроприлади, щоб у вашу відсутність не трапилось неприємностей, які надовго можуть зіпсувати настрій. Загалом новорічне свято – це дивна казка, і треба, щоб вона принесла всім радість і щастя. Тому поводьтесь на святі так, щоб не причинити нікому неприємностей. Бережіть свою ялинку від вогню. Бажаю гарного святкування Нового року. До побачення!